На все дам відповідь. Ваші лампочки, наскільки я знаю, міняли.
Кому поміняли?
Хвилиночку.
Поки гроші є.
Щас, хвилиночку. Але ваші лампочки, я знаєте, чому ваші лампочки не горіли?
Чого?
Через те, що вони були прострілені з воздушки.
У нас одна лампочка.
Через те, що вони були прострілені з воздушки. Це раз. Але дам вам відповідь, це на ваше, на то, чи звертають увагу, чи не звертають. Це вже воно, я вам даю відповідь. На то, ви знаєте, щоб не було там лінії, то б не було проблем замінити лампочку. Оказується, там збудували лінію, яка до цього ж не було. Оказується, збудували лінію, і вже появилась проблема поміняти лампочку. Да, це є лампочка, але лінія там є.
Я вам кажу, я дивлюсь вам в очі і кажу.
А ви ще одне, а ви знаєте, що, да, до речі, а ви знаєте, що ваші лампочки постріляні?
Ви чуєте, що я вам сказала? Вони не постріляні.
Ну, чекайте.
Вітер віє.
Я тоді до вас, якщо не викинув, директор комунгоспу принесе спеціальну лампочку, ці, що зняли.
Та він не міняв.
Ну, можливо, не вас, ну, на Коцюбинського міняв, можливо, не коло вас.
Він нас минув, він сказав, що ви не по плану.
Можливо, не...
Чуєте, 2 роки і не по плану.
Ну, розберемося, що до чого.
Про Колю Гаврилова, знаєте, да? Учасника АТО, прийшов в больницю на перев'язку, прийшли, його не прийняли там, ні один врач не прийняв. Каже: «Де твої бинти?» То це не встидно на сьогоднішній день? Де наша, як це, громада, як ви кажете, громада, яка ця зареєстрована? Чому для учасників АТО немає ні бинта, нема, нічого нема? То це нормально? Це ви вважаєте нормально?
Ви дуже можете вплинути на пана Обару, який сховався під вашим крилом, де він не має права там ховатись під вашим крилом в міській раді. Він голова фонду громади. Громада здає йому десятки і сотні тисяч гривень, так в тому числі на учасників АТО. Куди він їх діває, ці гроші, ніхто не знає. Я, наприклад, опублікувала свої дані свого фонду, куди я витратила свої гроші, геть копії платіжок. Куди ж дівається фонд громади, який збирає гроші, які здають йому, яких заставляють здавати? Він не звітував про жодну копійку. І ви можете на нього вплинути, і нехай виділить тим учасникам АТО на бинти, на перев'язку, на все лікування, яке їм потрібно. Тому що якби не вони, ви знаєте, якби не вони, ми були б так само сиділи в підвалах, ту саму воду пили смердючу по глотку в день. Якби не вони. А ми дійсно накидаємося цими людьми. Дехто ховається, в тому числі Обара, ховається, хоча його воєнком визиває і каже: «Ти офіцер, ти маєш іти». Він каже, що я тут незамінимий, нема крім мене тут хто би замінив. То може ви його заміните, а він піде позахищає нашу державу.
Фонд не при міській раді.
Чому він сидить в міській раді?
Хвилиночку.
Чому він тоді сидить в міській раді?
Тамара Григорівна, Тамара Григорівна, дайте я дам вам відповідь.
він не має права там
Дайте я вам відповідь.
Він користується електроенергією, вашими комп'ютерами, вашими метрами квадратними.
Дайте я дам вам відповідь. Він сидить не як голова фонду, а він сидить спеціаліст міської ради. І він працює в міській раді. Фонд
Він такий спеціаліст, як з хвоста сито з собачого.
Тамара Григорівна, хвилиночку, хвилиночку.
Він сидить і займається своїми справами.
Ви задали відповідь, питання, дайте я вам дам відповідь.
Я просто знаю, чим він займається.
Я дам відповідь. Значить, ви не все знаєте.
Слава Богу, то б я ще більше сказала.
Він спеціаліст міської ради. Що стосується фонду? Що стосується фонду, якщо тут є учасники АТО, будь ласка, я за фонд не можу.
Мама учасника АТО є.
Я не можу.
Нічого йому, жодної копійки.
Що стосується фонду, йдеться мова, понімаєте, і є звинувачення, і я так зрозумів, що ваше звинувачення, що там лишаються кошти на зарплату чи що. Я не знаю цього, але теж рекомендував, наприклад, прозвітувати.
То поцікавтесь.
Але сьогодні я в фонд не маю права влазити. Я в фонд не маю. Це окремо.
Микола Іванович, а як робиться з того, що з людей гроші збирає громадський фонд, найдуть на школи, на больниці, білети продають?
Щас, хвилиночку. Щас. Щас, хвилиночку. Ну я ж дам відповідь.
Як?
Ну, я ж зараз дам вам відповідь.
Як?
Баночки, магазин.
Але
Білети дають, тобі на організацію не давали.
наскільки мені відомо, щас, хвилиночку, ніхто там коштів з фонду на зарплату не бере.
Не буде громада, громада.
А кошти передаються людям. Наскільки я знаю, кошти передаються великі і дуже багатьом людям. І дуже багатьом людям. І міська рада теж виділяла кошти. Ну, міська рада не через фонд, міська рада виділяла кошти, само собою, як матеріальну допомогу учасникам АТО, їхнім сім'ям. Хто цікав, на мою, що мене не зраджує пам'ять, там вже більше 30 тисяч. Першим виділяли взагалі побагато і так далі.
Микола Іванович, почала громада збирати, в тому числі я, сім'я Біленьких, Войнаровські.
Да, ми теж, коли збирали сім'я Біленьких, міська рада теж була при всьому.
Да. Тепер вислухайте тепер мене внимательно.
Так.
Да, коли я прийшов попросити подяки, попросив подяки, знаєте, що сказали в адміністрації? Що, грубо казати, просто пан Науменко прийшов до вас.
Гена, я не маю відношення до адміністрації, до пана Науменка.
Ні, вислухайте внимательно. Ні, і я прийшов до вас сказати, нагородити сім'ю подякою Біленьких на День міста. Це було в тому році. І подяки ніхто не дав на День міста сім'ї Біленьким. Бо вони були ініціаторами збирання цієї допомоги.
Може,
За цю громаду, да?
Він жодної копійки не платить.
Приходять на школи, дають білети, дають. Поділили, скільки треба грошей, дають на школу приблизно. Там треба школі 1000 гривень віддати. Це вибирають з кармана. Якщо така фонд громада є, да? Я вважаю, що як ви такі хороші хлопці, то пригласили ви це з Вінниці, де хто концерт дає. Заплатіть їм гроші з свого кармана, ну не збирайте з людських грошей. І хай люди дадуть.
Гена, ми говоримо за роботу міської ради чи за роботу фонду громади.
То, ні, за роботу.
Я вважаю, що фонд громади прозвітує, я тільки знаю одне, що ніхто гроші там не краде. Давайте ми будемо говорити те, що стосується міської ради.
Ну, раз в місяць збиратися чи в центрі, чи де, з громадою. І поточні вопроси, щоб громада задавала поточні вопроси.
Значить, все хорошо. Дуже, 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 дуже правильна пропозиція. Хвилиночку.
Була надрукована пропозиція від міського голови щоп'ятниці після 4 годин я чекаю всіх членів громади, абсолютно всіх. Так було надруковано оголошення в газеті, даю відповідь на всі питання. Це викликано тим, що напередодні виборів активізувались політичні партії. І сьогодні і було звернення до влади. Так було мікрофон, стояло звернення до влади. Але ці звернення до влади не доходять. Понімаєте, там просто поговорили і все. Тому то я запрошую, і ще раз вас запрошую, щоб крім цієї п'ятниці, бо цієї п'ятниці я вас всіх запрошую на День міста, будь ласка, приходьте, буде цікаво і так далі. Але кожної п'ятниці після 4 годин я вас чекаю. Будь ласка, приходьте, буду давати оце ваша пропозиція, що є. Ми цю пропозицію, вже дуже гарна пропозиція, вам спасибі, але ми вже дали оголошення по цій пропозиції.
Коли я прийшла в міську раду, щоб оформити документи на хату, мені сказали, що не варто, тому що наша вулиця буде перейменовуватись на вулицю Полупанова. Як це довго буде цей процес проходити і коли він закінчиться?
Значить, дивіться, зараз є закон, це не гроші. І ви будете приймати рішення, не ми будемо приймати. Ви будете, якщо ви будете проти, то ніхто не буде перейменовувати. Але є закон про перейменування вулиць. Я неправильно, не пам'ятаю, як він називається, про комуністичну символіку. Приблизно так. Ми мусимо його хочемо чи не хочемо. Моя точка зору, я взагалі вулиці б один раз перейменував би, но на Яблуневу, на Грушеву, на якусь Заозерну, ну ніяке не Свердлову, ніяке не ці, щоб потім знову не перейменовувати. Але воно, життя є своє. Ми мусимо виконувати цей закон. Є вулиці, які носять імена, будемо говорити,
більшовицьких керівників.
Ну, да, керівник, да, як ви сказали, більшовицьких керівників. Розглядається це питання. Ви, якщо газету ваш «Липовецькі вісті» читаєте, є звернення до громадян, що ми, от і була створена відповідна комісія, ця комісія розглядала, є звернення до громадян, чи стоїть перейменовувати, чи не стоїть перейменовувати. Я тільки прошу вас, ви правильно задаєте питання, але ви задали зараз питання зараз і більше немає ніякого, як говориться, здвигу, що не пишете, що, наприклад, хто там хоче, може, ви не хочете перейменувати вулицю, а може, ви хочете в іншу перейменувати вулицю. Лише одна вулиця, я не пам'ятаю яка, написала звернення, що ми згодні, що перейменувати, але хочемо перейменувати вулицю в ту-ту, ту-ту. Оце через газету ми з вами і громадські слухання ми хочемо проводити. Ну, на жаль, люди не звертаються, просто пасивно не звертаються. То я дойду, щоб правильно казав, щоб Василь Степанович, щоб слухати громаду, треба, щоб громада зверталася. Звертайтеся, я кажу, щоп'ятниці ми проводимо таке. Треба виходити на вулиці до вас. Будь ласка, запрошуйте. Мені кажеться, що ніхто не відмовляє вашим зустріч. Робили поточний ремонт Дороги. Зробили з цієї сторони трошки і зробили з тої, почали робити трошки. Є в нас така фірма «Райавтодор». На жаль, сьогодні ви знаєте, що в державі. Фірмі цієї не було асфальту. Асфальт появився зараз. Ремонт цей доробили біля вас.
Да.
І да. Крім того, що зараз можна сказати по-різному. Наприклад, я свій час, коли що й дощ, асфальту не було, вони привезли асфальт, пішов дощ. Хто бачив, я заборонив в дощ класти асфальт. Асфальт туди далі по об'їзній не поклали, коло вас поремонтували. Що стосується обочини, зробив, да, райавтодор, ну, зробив не так, як треба. В чому заключається? Кожна дорога, сюди, хвилиночку, кожна дорога, послухайте мене, ну в мене ж теж так те саме. І діти мої тут саме. Ну то мої ж діти тут, хвилиночку, щас, хвилиночку, мої ж діти тут там живуть. Мої діти тут того живуть, так що вони тут.
А у вас діточки маленькі, та й не мають куди дітися.
Даю відповідь за дорогу.
Петюк знає.
Даю відповідь за дорогу. Ось дивіться, дорога як є, ось бокова, коли машини йдуть великі, вона обвалюється. Для того, щоб не обвалювалась, треба що зробити? Отмостку. От за рахунок цього, що вам, щоб дорога там, яка і так бідна і страшна, і обвалюється, і швидко вона не буде, то зробили отмостку. І хай, наприклад, сьогодні хтось скаже, в Липовці ще дороги терпімі. Ви приїдьте туди на погребище, навіть на Іллінці і так далі. Ми живемо в одній державі. От така сьогодні в нас ситуація. Так, ще запитання.
Це просто така держава. В Білорусі таких доріг В Білорусі таких доріг Не говоря вже про Європу.
нема. нема.
Кирпичі випали з вікна,
кирпичі.
Зробіть нам, пожалуйста, тротуар. Зараз садик, зараз школа, почнеться болото. Фури одна за другою. Діти не мають де ходити.
Давайте дам
Три кусочки тротуару.
Шановні, я теж хочу, щоб був тротуар. Теж хочу, щоб був тротуар. Але сьогодні я ще раз кажу, я живу там, де й ви. Я живу там, де ви. Сьогодні робити тротуар на сьогодні немає коштів, ви розумієте? Сьогодні стоїть питання, чи робити дорогу, чи робити тротуар. Сьогодні треба робити, ми робили до кладовища, де випадає.
Там, де гарно, там зробили, дуже гарно.
Я надіюсь, а саме перше зробили тут коло вас. А саме перше зробили тут коло вас.
Приходьте до нас жити, у нас хата свободна.
Хорошо. Шановні, я дуже вже з вами багато, багато говорив, я вже захрип, чесно кажучи.
З одної сторони цівку смоли налили і з другої сторони цівку, а посередині кинули на порох асфальт. Це хіба так робиться?
Ні, це так не робиться.
Це так робиться так асфальт?
асфальт, Ні, абсолютно, це не, якщо у вас є такі факти, я буду говорити з виконавцем робіт.
То я баба б я ніколи
так не поклала. Я буду робити з виконавцем робіт.
Ви того виконавця та на нашу обочину.
Ми землю роздають, а ми геть не знаємо, кому вона належить і кому її роздають. Це повніший дерибан землі. Я з вами абсолютно згоден.
Правильно,
Через то, що сьогодні законодавство таке зроблене, що сьогодні територіальна громада, тобто ви, або представництво територіальної громади, міська рада, не може цього проконтролювати. Значить, городитися попід асфальт не можна. Є червона лінія, яка приходить. Крім того, що ваша земельна ділянка, кожному виділена земельна ділянка. Відповідно до цього є ваші межові знаки. Огорожу можна ставити тільки на межових знаках.
Микола Іванович, червона лінія в центрі стоїть, кіоск стоїть, де стояла нормальна ожидалка, червона лінія. І є рішення, що незаконно стоїть кіоск в центрі. То хто зараз на сьогоднішній день відповідає за те, що кіоск стоїть в центрі, де стояла хороша нормальна ожидалка?
Даю вам відповідь. Той кіоск, коли будувався, треба було, щоб збудувати, да, бо ожидалку вони збудували нікуди, нікуди ж.
Да.
Червона лінія там не проходить, червона лінія проходить.
Я принесу вам письмо, принесу.
Червона лінія проходить значно далі. Було рішення сесії виділити. Я ж не самолічно виділяю.
Ні, то я розумію.
Та, там по Ліпорті заявляють, що там у нас вода тече річка, і річка в цьому, в рясці, і міська рада, влада нічого не робить, що це, але це, ну, я розумію, що таке просто сказати, а що таке насправді. Буде текти вода, ви пам'ятаєте, які були раніше дощі. І що зараз є? Вода дівається, вода дівається в свердловинах. Сьогодні на той рік впала вода була на 6 метрів. Сьогодні ще на більше вода, рівень води впав. Так що настраюйте себе, що буде дуже якісна вода, яка з кожним роком вода гірша. Є свердловина у нас там, є свердловина там. А тепер подивіться, що коло тої свердловини знаходиться купа сміття. Якщо ми самі себе не збережемо, ніхто нас не збереже. То давайте ми будемо починати з цього. Туди ж возять, от недавно ж я бачив, їздять, нова купа сміття. Туди ж привезли, це не машина привезла, це хтось привіз тачкою. То давайте слідкуємо один за одному, чи давайте будемо думати про те, щоб зберегти воду. Якщо ми не будемо так поступати, наші діти будуть пити чистий яд.
Ви засипте нам обочину і поміняйте лампочки.
Послухайте, проблем є дуже багато. Ну подивіться ваші ж вулиці. Ну не було тут асфальту. Зробили за 2,5 мільйони. А це що таке?
Це не наша вулиця.
Ну, почекайте, почекайте, то ми не можемо, то ми ж не можемо всім зробити.
Ну, ви нам обіцяли, якщо ви
Ще хвилиночку. Все одночасно зробити не можна і вдома. І зараз в Липовці цього року лише ще одна Березівка без води. Да, будемо працювати вас теж. І ці кошти, що ми вкладали, ви ж подивіться, там воду, там всі вкладали, ми будемо вкладати вже не в воду, а в дороги ті, які можна висипати. Оце я можу пообіцяти. У нас вже вийде Ліміт коштів, який ми можемо вкласти в дороги не центральні. А як робили асфальтні дороги, кожного року ми робили одну асфальтну дорогу, так і будемо робити. Давайте не будемо вибори, значить, я не працюю на вибори. Хто б там що не казав, але я можу, дивлячись вам в очі, сказати, що міська рада працює. Через те, що робляться дороги, да, не стільки, скільки хотілося, робиться вуличне освітлення, робиться вода, залучаються іноземні інвестиції, до цього ніхто не робив. Але я можу вам сказати, що висипка доріг планується на ті роки, через те, що цей рік треба закінчити воду. Да, у вас вода погана, але треба ще людям закінчити дати, і вас теж рішити.